Доброго дня, мене звати Антон Семенов, я психотерапевт і соціальний психолог. Дуже дякую за те, що ви робите і намагаєтеся зробити. І навіть не уявляю, як вам зараз складно все витримувати. І дуже ціную, що ви знайшли час для цього курсу. У проєкті «Як ти, брате» ми збираємо сучасний, практичний, український досвід і узагальнюємо його до чітких, зрозумілих алгоритмів.
Повернення з театру бойових дій – це не просто фізично переміститися у квартиру, дім. Це процес. Емоційний, тілесний, когнітивний, ментальний і ціннісний.
Є два ключові психологічні фактори, які роблять процес повернення ветеранів особливо важким. Це приналежність та цінність. Коли людина адаптується до служби в армії, вона опиняється в середовищі своїх побратимів і посестер. Вона відчуває себе серед своїх і має міцне відчуття приналежності. Коли людина захищає країну, вона робить, очевидно, дуже важливу і цінну справу. Ми всі це дуже цінуємо, і вона про це знає. Коли військовий повертається до цивільного життя, його відчуття приналежності та цінності суттєво зменшується, а іноді втрачається повністю. І завдання всього суспільства – допомогти військовому відновити це відчуття, знову відчути себе серед своїх і пишатися не тільки минулими заслугами, а й тим, що він робить тут і зараз. Відчути, що він і зараз може робити щось важливе та цінне. Одна з ключових ролей у поверненні цих відчуттів у ветеранів, звісно, належить організаціям, які будуть їх працевлаштовувати, а значить вам, керівникам і HR цих організацій. Завдання цього курсу – розповісти вам ключові ідеї та методи, які, як уже показала практика, працюють в наших умовах. За даними Американського центру з контролю та профілактики захворювань і згідно з ізраїльськими довготривалими дослідженнями серед ветеранів, соціальні зв'язки – єдиний фактор, який корелює зі зниженням кількості самогубств, кількості захворювань на ПТСР і легкістю одужання від різних психологічних розладів. На жаль, більш зрозумілі інструменти, такі як фінансова та медична допомога, такої кореляції не дають. Фінансова допомога корелює з фінансовим станом ветерана, юридична – з ступенем його юридичної захищеності, а медична допомога – з його фізичним станом і фізичним одужанням від наслідків бойових дій. Стає зрозумілою одна з цілей допомоги, на якій, окрім фінансової, медичної та юридичної допомоги, можуть сконцентруватися керівники і HR компанії. Це підвищення соціалізації загалом І, зокрема, соціалізації ветеранів, які повертаються до компанії або яких компанія наймає.
Ви теж змінилися. У багатьох аспектах треба знайомитися заново. Питайте у ветерана, як його зараз любити, щоб йому було комфортно. І кажіть, як любити вас. Багато того, що було до війни, скоріше за все, не буде працювати.
Соціальні зв'язки – це спілкування і взаємодія. І ці два аспекти міцно пов'язані, особливо стосовно ветеранів. Щоб налаштувати роботу з соціалізації, у роботі в військах ми використовуємо типологію з чотирьох типів зв'язків: горизонтальні з побратимами та посестрами, вертикальні з командирами та підлеглими, домашні зв'язки – це зв'язки з рідними та друзями, що залишилися в цивільному житті, з суспільством. І четвертий тип – це зв'язки із собою. Важливо приділяти увагу кожному з цих чотирьох типів зв'язків. Зараз, коли ми працюємо з організаціями, ця типологія також добре працює.